Вітаю всіх садівників, фундукарів. Сьогодні 11 серпня. Починають дозрівати деякі сорти фундучка. Розглянемо сьогодні їх форму, вагу, товщину шкарлупи. Відео це не для професіоналів, а для новачків, для загального ознайомлення із сортами. Якщо хтось хоче купити ті чи інші сорти, а не знає, як виглядає горішок, то це відео для них. Тут у нас представлені 4 сорти: Коуш, Мангуп, Глорія та Смолін. Ну що ж, кинемо на ваги. Подивимося, скільки приблизно вони важать. Коуш приблизно 4, 4, 4,5 грами. Так, така у нього товщина шкарлупи. Чи вдасться мені вийняти його? Зараз нажму на паузу, бо незручно. Так, вибрав я горішок. Скорлупа досить, досить тонка. Зараз заміряємо. Штангелем заміряємо зараз товщину. Так, незручно оба. 1, 1 і 2. 1 і 2 в нього товщина шкарлупи. Так, далі в нас мангуп. Теж візьму пару горішків. Горішки я рвав так в довільному варіанті, не вибирав я ні найбільші, ні найменші, які попалися, такі і кинув. Ну, мангуп у мене сигналки в цьому році.
Теж приблизно така вага, як і у Коуша, в принципі. Близько 4 грамів. Так, виповнений горішок. Зараз заміряємо шкарлупу. Теж, мабуть, нажму на паузу, бо нема оператора. Незручно самому. Значить, у Мангупа у нас товщина шкарлупи тонша, 0,9. Йдемо далі. Далі у нас Глорія. Ну, не знаю, чи це оригінал, чи ні. Ільяс би підказав, чи це Глорія, чи ні. Ну, в принципі, по плюсці я дивився, немає схожих у мене горішків. Це, до речі, червонолистий горіх. Немає в мене схожих ні за формою червонолистих, ні за плюскою. <clears throat> Тому будемо вважати, що це Глорія. <clears throat> Глорія трохи важчий горішок, ніж ці попередні. Близько 5 грамів. Так, виповнений, але кора, вже бачимо, шкарлупа вже товстіша. Зараз я візьму в другу руку. Так, де у нас цей горішок? 1,5 у нього товщина шкарлупи у Глорії. Оце видно, в принципі, і без штангеля, що там товстіша шкарлупа. Зараз підемо до Смоліна. Теж було пару горішків, сигналок. 5,5, думаю, вони мають бути важчі та більші. В наступному році, думаю, вони будуть більші. Так, виповнився горішок, не повністю, відсотків на 90. І кора теж така, думаю, не з тонких. 1,6 у нас товщина шкарлупи на Смоліні. Так, якщо не помиляюсь, Коуш був 1,1 товщина шкарлупи, Мангуп 0,9. Тут 1,4 чи 1,5. І тут 1,6.
Такі у нас були сьогодні на огляді сорти. Нагадаю, це був Ковш, Мангуп, Глорія і Смолін. По мірі визрівання буду знімати інші сорти, деякі новинки цікаві. А зараз всього вам найкращого, гарних врожаїв, мирного неба. Привіт із Закарпаття. Па-па.